Дорога українська родина! Сьогодні ми разом святкуємо два особливих свята – День вишиванки та День родини. Це нагадування про те, що наша культура, наші традиції та сімейні зв'язки є нашою силою та натхненням. Вишиванка – це не просто одяг, це наш код, наша історія, наше коріння. Вона об'єднує нас як родина, незалежно від того, де ми знаходимося зараз у світі. Від імені міжнародної організації «Код жінки – Українка» хочу побажати вам тепла у ваших серцях, і єдності в родинах, і гордості за нашу багату спадщину. Нехай любов та підтримка рідних завжди будуть вашим найбільшим багатством. З найкращими побажаннями, керівниця Міжнародної жіночої асоціації «Код жінки – Українка» Ольга Псарьова. Зі святом вас!